Про тактичні окуляри в нашому асортименті. Власне, ми обрали для себе такого ключового партнера по окулярам. Це компа- представник компанії Uvex в Україні. Е, Всі окуляри Uvex, вони сертифіковані в Європі. Більша частина виготовляється саме на території Європи. Вони всі сертифіковані максимально по всім стандартам захисту йдуть. Е, От, е, далі, що ще можу про них сказати? Ми їх особисто відстрілювали. Е, На жаль, це відео не збереглося. Тримають все. Е, Єдине, що з внутрішньої сторони пробило вже осколки від плити. Але вони зроблені таким чином, що захисне покриття воно спереду йде. Якби, тому з внутрішньої сторони вони не повинні були нічого тримати. Власне, ось такі модельки є. Ціна від дев'ятисот там гривень. Е, Є з фотохромом моделі там вже в районі двох тисяч, але ми робимо військовим знижки. От, є ось така моделька темна. Е, Ця фотохромна, це така більш крута модель іде, вона теж фотохромна. Тобто, як це працює, виходите на вулицю, вони темнішають, заходите в приміщення, вони висвітлюються. Дуже крута технологія, вже на ринку давно. І є також набори ось такі на три лінзи. Тобто тут е, на окулярах світла лінза, і ще в комплекті помаранчева і затемнена лінза. Власне, Uvex, е, оця класна дуже маска з захистом від пилу і бруду. Е, вона в комплекті йде ще з дужками, тобто можна як окуляри, можна через резиночку одягати. Єдине, що такі вони яскраві, да. Але очки робочі, самі використовуємо такі ж самі на полігоні, на тренуваннях. Е, Рекомендую Uvex, е, у нас в наявності завжди є. Звертайтесь, ставте лайки, підписуйтесь.